Школа, коледж, технікум.
Коледж.
Коледж.
Я правда, якщо
В тридцять чотири роки знову в студенти. Зареєструвати електронний кабінет вступника прийшов Денис Худолій. Розповідає, закінчив економіко-правовий коледж, нині вирішив продовжити навчання.
Я дуже люблю працювати з людьми в сфері продажі. Ми займаємося автофарбами, тобто автоматеріалами. Тобто і мені буде корисно, і вища освіта все-таки буде закінчена.
Ваш електронний кабінет вже створено і активовано. Так, тобто він вже працює.
Реєстрація кабінету займає до десяти хвилин, показує адміністраторка по роботі з єдиною державною електронною базою Дарина Вінник.
Вступ ЄДЕБО. Перше посилання відкриваємо. Ось бачимо електронний кабінет вступника. Натискаємо. Бачите, це вже для зареєстрованих. Натискаємо «Реєстрація». Вводимо електронну пошту, пароль, повторюємо його. Далі обираємо, якщо це вступник після школи, вводить номер, пін-код і рік свого сертифікату ен ем те або зе ен о, серію, номер документу. Натискає кнопку «Зареєструватися».
Додає, якщо під час реєстрації не вдалося завантажити один з документів, можна звернутися до приймальної комісії навчального закладу.
Можуть виникати труднощі із поліграфічними документами, тобто документ про освіту, який був виданий дуже давно, диплома або атестата немає у реєстрі виданих. Такі вступники подають відповідно документи паперові. Вступники пільгових категорій можуть зареєструвати електронний кабінет до того, як подадуть свої пільги, або після. Це різниці немає. Єдиний важливий нюанс, що це треба зробити до моменту подачі першої електронної заявки.
Має пільгу цьогорічна випускниця Кіра Кантур. Розповідає, аби не припуститись помилок, вирішила прийти за консультацією до початку реєстрації.
Має бути дана довідка, після цього документ про закінчення школи, паспорт, свідоцтво про народження дитини.
У мене пільга як дитина-сирота. Тут мені розказали, що мені треба буде взяти витяг із служби у справах дітей і які основні документи мені треба, що мені треба взяти. Це, до речі, я не знала, я не знаю, чи мама знала, що мені треба буде взяти свідоцтво про смерть. А, да, нормально все, все зрозуміло. Сьогодні буду створювати кабінет. Я б могла бути гарним вчителем з вокалу, але е, я зможу відкрити свою справу в майбутньому. Зараз найголовніше – це е, вища освіта.
Деякі випускники реєструють кабінети самостійно, а комусь потрібна допомога, розповідає відповідальна секретарка приймальної комісії Черкаського національного університету Людмила Смалиус.
Перші години роботи, з дев'ятої години, коли вступники почали звертатися, то не вдалося зареєструватися, було зависала система. Ми розуміємо, що маємо цього, цього літа певні труднощі з електропостачанням, тому ми всім вступникам наголошуємо не поспішати.
Прийом заяв для вступу на бакалаврат, говорить, розпочнеться дев'ятнадцятого липня та триватиме до тридцять першого липня. Подати заяву на вступ до магістратури можна з першого до двадцять другого серпня. Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.